Готуємо булочки на молоці. Для цього нам потрібно чотириста мілілітрів молока, тридцять грам дріжджів, двісті грам цукру, два пакетика ваніліну, дрібка солі, сто грам вершкового масла, вісімсот грам пшеничного борошна, мак для посипки за смаком, рослинна олія одна-дві столові ложки. Спочатку в посуду наливаємо чотириста мілілітрів молока, потім додаємо тридцять грам дріжджів та повністю розчиняємо. Потім додаємо двісті грам звичайного цукру, два пакетику ваніліну, дрібку солі та сто грам розтопленого вершкового масла. Усе вимішуємо кухонним вінчиком. Невеликими порціями додаємо борошно та вимішуємо впродовж десяти хвилин, доки воно не набуде еластичної та однорідної маси. Тепер накриваємо тісто і залишаємо на вісімдесят хвилин. Потім нарізаємо тісто на шматочки та надаємо їм форму булочок. Деко для випічки змащуємо рослинною олією. Потім викладаємо на них булочки. Тепер кожну булочку змащуємо яйцем. Посипаємо маком, відправляємо в піч на сорок хвилин за температури сто вісімдесят градусів.